І знову ми працюємо, знову чоловік у машині, вже готовий працювати. Ну що, до праці, працюємо.
Ну а як же? Работать надо работать.
Бачите, який чоловік у мене невгомонний. Хоче весь час працювати, я йому розказую, пора відпочивати. Я й весь час розказую, я та жінка, яка розказує постійно, пора відпочивати. А він мені каже, що треба працювати. <laughs> Чому ти так кажеш, що треба працювати?
Щоб скучно не було, щоб дурні мислі в голову не лізли. <laughs> Тому треба працювати. Коли ти зайнятий, при ділі, тоді інтересніше жити.
Угу. А що це ти не побрився? Завжди вибритий такий, а це ж не побрив.
Ну, сьогодні ж неділя, хто ж бриється в неділю?
Ну як це хто бриється в неділю? Ти повинен бритись. Він уже почав працювати. А я буду з вами говорити, щоб не скучно було. Чоловік говорить, він працює, щоб не скучно. Ну, а я буду, <laughs> да, поговорю і щось, не знаю, буду займатися.
Болтать. <laughs>
Тепер я, напевно, кухнею, відпочинком, ходьбою, бігом, займатися своїм здоров'ям.
100-метровку буде здавати скоро мені.
100-метровку буду здавати, це 100%. До речі, я вже і бігаю, не тільки ходжу, щоб ти розумів.
О, молодець.
Спочатку тільки ходила, бо важко було. А тоді починала потрішечки бігати. Особливо, знаєте, коли хочеться бігти, коли я йду швиденько, а впереді мене бігуни біжать. От думаю, зараз я спробую бігти також.
Та багато їх бігає по городу.
Багато?
Ну, особливо там, де...
В старому місті.
Ні, не в старому місті. Там, де ото річка тече, возле Вісли, там ото є велосипедні дорожки, то там в основному бігають. Да й так, десь такий лісочок, типу парк, і там вони бігають.
Та ми ж перебралися від центру Кракова трішки далі. І тому я зараз до старого міста, то я все гуляла, бігала кожного ранку до старого міста на прогулянку. Там так гарно, я просто надихала.
Ну, там не бігають, там просто попід машинами лазять.
По кругу навколо старого міста, то ти не бігав.
Толпи. А, ну, може, є якісь, ну, там рідко.
Ні, ні, ні. Там бігають по кругу, по тому, біжать.
Та я що ж, я ж там кожен день їжджу, я...
А ти не бачиш, там воно ж багато рослин насаджено, і тобі від дороги зараз не видно, то взимку видно. А зараз там все заросло, а там їх багато бігунів вранці бігає.
Бо я кожного ранку туди також ходила, бігала. Ну, ходила, я тоді ще ходити починала. А зараз далі до старого, хоч можна вже крос робити і до старого міста. Але мені не подобається те, що треба йти. Ось отут вулиця одна йде, де дуже багато на ній машин їздить. І тому мені не подобається там, де багато машин. Щоб мені добратись до старого міста, то треба пішки йти. Я намагаюся цю вулицю обходити, звісно, якщо іноді ходжу в той бік, шукаю вулиці, якими можна обійти. Ну що там, народ спить, а ти працювати хочеш.
Та ні, дійсно, поки немає нормального замовлення. Так, то далеко їхати на подачу, то ціна не влаштовує. <laughs>
Як багато людей, то там щось жовте повинне, жовтні такі п'ятна повинні з'явитись на екрані, да?
Ну да, ще немає такого, що. Та може сьогодні й не буде воно там.
Якщо сіреньке, то може не поїдеш працювати?
Ні, а що я мені робити? Поїду трошки поїжджу. Мені ще до плану треба злотих 300 заработати. Щоб було 2000 всю неділю чистими.
Я тобі план не ставлю.
<laughs> Так я сам собі ставлю.
Я не ставлю план. Я ставлю тобі план по тому, що ти придумаєш, куди мене вести, що показати, бо щось уже ми з тобою тиждень, мабуть, ніде не їздили, да? Чи біля тижню?
Тож, хотів тебе повезти на море, да ти щось відказалася.
На море?
Ну да, ти казала, що поїдемо в вересні чи коли там, коли жари не буде, а це вже щось.
Так вже бачиш, яка жара прийшла.
А це вже щось <laughs>
Ну, я подумаю, може, й поїдемо ще на море.
на бархатний сезон.
На бархатний сезон. То в яку ти, на яке море хочеш мене вести?
Ну, наверное, на Адріатичне туди. Заїдемо в Словенію, подивимося, що там. В Італію можемо.
Словенію все. Хочеш побачити Словенію весь час.
В Італію можемо заїхати, там рядом вони.
Всі сплять, он тільки одна машина завелася їхати.
Ну, а що теж виїхала, тут стояла ж, наверное. Конечно, сплять, виходний день. Це вже так. Кому не спиться, хоче погуляти, то це. А може по роботі, хто працює. Є за такі, що і працюють самі.
А щось довго нема замовлення, то я тоді пішла по кроки намотувати, буду дивитися, підбігати до машини.
Іди, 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 іди.
Навколо машини буду кроки робити.
Давай, работай.
Ой, їде мій таксіст. Сідаю. Прозівала трішечки, поки бігала. Дивлюся, добре, що повернула якраз назад. Дивлюся, ти вже їдеш.
Бо був би уїхав.
<laughs> Був би поїхав.
І осталося б
Приходжу, а я без тебе так поїхав би. І я не знала. А так ми разом. Їдемо разом.
по клієнта.
Ага. Клієнт чи клієнтка?
А он почитай, що там Анна.
Ага, Анна. Можливо, українка.
В Польщі багато теж.
За 600 метрів поверніть ліворуч.
Павліна, Анна.
Зараз уже мене попросиш вийти. Залишилось їхати тобі одну хвилину. Звільнити місце для Анни мені треба. Он, можливо, то вона вже, да? Чи ні, хтось вони завжди ж стоять, чекають, чи не завжди чекають.
Та не завжди. Буває, я чекаю. Буває, вони вже стоять, ждуть. В залежності від того, якщо їм швидко треба їхати, то вони вже стоять, ждуть. Якщо ні, замовила так, ага, поки ще губи накрашу, то й машина під'їде, тоді я вже чекаю.
Ну, губи також треба нафарбувати.
Ну, а як?
Треба ж гарною бути. Я ж також підфарбовуюсь.
Підмалюють чорні вуса.
А брови?
Поверніть ліворуч, а потім посадка Анна.
Ну що, вийшла біля такої краси, а чоловік їде. Здає і їде. А я пройдуся біля такої краси, надихнуся, і мої кроки будуть саме Дуже цікавими. Все, поїхав чоловік, отак сонечко встає, а я, друзі, йду прогулюватися. Ой, яка краса, покажу вам краси. Потім прийду додому, як завжди, кава від чоловіка. Чоловік їде, а кава мене чекає. Частинку своєї душі він залишає в одному горнятку кави для мене. Подивіться, яка роса тут. Такі крапельки. Цікаво, як на сонці вони переливаються. Як спіймати оту росу, щоб гарно показати. Ось вона краса. Земна краса. І з гарними думками про сьогоднішній ранок, про життя. Я мандрую, мої мандри. <clears throat> Потім перервусь трішечки, як казала, як побачу бігуна чи бігунку, то й мені хочеться трішки підбігти, вже починаю бігати. Тобто крокування, воно який позитив носить іще, що з'являється більше сили, щоб можна було бігати. Так, а я загляну ось сюди ще. Ух, які шапки великі. Просто велетенські. Шапки, на них ще сонечко не попадає. Цікаво, що там по колу йде. Сюди я просто ніколи не виходила. Ось вам, друзі, ліс. Отакий він Краків. Отут багатоповерхівки. Отут ліс. І буквально скоро за тим лісом знову можуть початися такі багатоповерхівки чи схожі, і може починатися приватний сектор. Літаки, бачите, летять два літака високо і так паралельно.
Мирні літаки. Як хочеться миру. Ще, друзі, я для вас знайшла такий паркан. Не знаю, як його показати, машини стоять. Але то все оце паркан заплетений барбарисом. Зараз трішки обійду, отак і покажу вам. Машини заважають мені показати, але я хочу показати, ось як може рости отак кизильник. Бачите, як він опускає свої гілочки? Отакі. А що вони тут і не колючі навіть. Це молоді, не колючі. Ось отак. Росте він дуже довгий, цей паркан. Оце стоянка автомобілей стоять і повністю отак заплетено. Зверху іде ялівець і такі туї смарагда. А тут все в кизильнику. Оце така ще краса може бути. Отакі паркани можна робити з кизильника. Тобто сітку поставив якусь таку міцну, посадив кизильник, і вам уже є паркан із рослини. Живоплоть така. І живоплітом можна робити. Тут дивлюся, ось пішла далі, бачу ще і ось такі рослини, плющі тягнуться. Не знаю, він дуже багато метрів іде цей паркан. Скільки метрів, не можу сказати. 100-200 метрів. Ну, напевно, метрів 300 такий паркан тягнеться. Так що, хто хоче такий паркан вдома зробити, будь ласка. От вам живопліт. Іду, дивлюся, така спірея, такий гарний кущ. А дивлюся, а тут гриби. Ой, зараз вам покажу їх. О, один гриб упав, бачите? От, упав. І ось іще гриби. Що це за гриби, я не знаю. Я в грибах не розбираюсь, але що хочу сказати, що я тут часто ходжу і не бачила їх раніше, цих грибів. Ну, така осінь, сезон грибів, і я піднімаюсь до такої краси. Зараз вам покажу ту красу, що є навколо. І ось отак переплелися ці ялівці. Блакитний із зеленим.
В обіймах. А далі гортензії. А я йду вже в готелі в номер і щось в коридорі до цього вікна ніколи не підходила. А це побачила, як видно гори. І вирішила підійти, подивитися і вам показати, як з вікна видно гори. Ось така краса. І так, друзі, зателефонував уже мій чоловік, сказав, що він їде додому. А я вже вам говорила неодноразово в наших відео, що традиційно я йду зустрічати чоловіка. Але, друзі, перш ніж я його зустріну, я повинна находити свої 11 тисяч кроків, тому що сьогодні якась така дощова погода була, і я не находила. В мене є тільки 9 тисяч кроків. Тобто я маю пройти до того часу, коли він приїде, 2 тисячі кроків, а бажано і ще більше, щоб пройти не 2 тисячі кроків, а більше кроків. І зараз я вирушаю в свою дорогу, і я вам, друзі, бажаю всім гарного дня і гарного настрою. Друзі, ось яка краса їде. Я для вас знімаю вечірній Краків. І подивіться, коні, машини, коні їдуть. І це така норма тут для Кракова, те, що їдуть коні. Отака карета королівська. І зараз ви це побачите. От, їдуть додому, напевно, ввечері, бо я бачу, як вони в першій половині їдуть. От дівчата, бачите, які сидять на королівській кареті, відпрацювали свій робочий день і їдуть додому. Ось така краса, друзі. І далі, друзі, ми їдемо за ними. Я спеціально знімаю для вас іще цю карету, щоб ви побачили. Ми бачимо постійно.
Вон через вікно туди ближче.
Ага, дивлюсь.
Ближче туди через вікно.
Отака краса у Кракові.